У нас буде декілька категорій, які вийдуть, які ми отримаємо після деокупації. Перше, це буде умовно прихований патріот, який все життя хотів в Україну, але він не міг потрапити через певні обставини, вів тихий спротив, там, розвішував українські прапорці всюди. Тобто він фактично буде дуже щасливий, що він повернеться в Україну. Буде людина, яка е, не може визначитися. Тобто вона потрапляє в новий простір, в нове середовище після суто російського, і для неї незрозуміла картинка, в якому, в якій вона буде жити сьогодні. Для неї незроз... неочевидним є майбутнє, і тому вона буде, умовно, цей в позиції ждуна сидіти, чекати, що буде відбуватися і як це буде впливати безпосередньо на неї. Якщо Російська Федерація там повернеться, то вони зразу російським прапорцем будуть махати е- ну, спокійненько. Якщо Україна, то вони українським прапорцем, але російські ховати не будуть. Так само, поки махають російським, українські вони ховати не будуть. Тому що вони хочуть безпеки. Для них є потреб... в них є величезне незакрите питання в безпеці. І вони розуміють, що оці два прапорці одночасно в двох руках – це їхній умовний щит для того, щоб захистити самого себе і не потрапити в певну біду. І вони будуть існувати, вони будуть умовно в навушниках слухати Моргенштерна, але говорити українською мовою. Або говорити російською мовою, але слухати е- Івасюка.